Берці лова ZFR GTX Mid TF. бренд Лова Німеччина. Доступні розміри. З 36 до 45 розміру з інтервалом у половину розміру за винятком 43 розміру. Зроблено на заводі у Словаччині у місті Бошани. Це 100% європейський продукт. Придбати ці черевики можна в магазині Шериф на сайті, який ви бачите на екрані. По сезону демісезонні. Вага пари 45 го розміру близько 1 кг і 100 г, висота халяви 14,5 см, верх натуральна замша товщиною від 1,6 до 1,7 мм і тканина, кордура, фурнітура шнурівки, текстильні петлі люверси та закриті гачки. Підкладка Гортекс Вижн 3ЛВ Підошва зовнішній шар Лова Крос 2, проміжний шар драпі Ю. Бічна рамка Monau Фрейм». Устілка тришарова анатомічна. Колір коричневий. У нашому магазині «Шериф» ця модель є також у кольорі Койот і Блек. Чому взуття лова зефір? Здобула велику популярність серед туристів і мисливців. По-перше, міцність і довговічність взуття. Серія лова зефір «Gortex Mid TF поєднує багаторічні німецькі традиції якості та передові технології. Це справжнє втілення німецької якості та інновацій, реалізовано на словацькій взуттєвій фабриці лова у місті Бошани. Сучасне фабричне обладнання дозволяє виробляти стабільно високоякісне взуття. Яке цінується та користується попитом у всьому світі. Модель лова Зефір розроблялася для походів пересіченою місцевістю середньої складності як у лісі, так і місті. Всі ділянки взуття прошиті дуже добротно. Стійкість підошва фірмова із серії Крос 2. Завдяки глибокому протектору вона не ковзає ні мокрою травою, ні на камені, ні на асфальті або ґрунті. Між підошва посилена та ефективно захищає від гострих предметів, що дозволяє безпечно ходити кам'янистими стежками. Проміжна підошва даної моделі з поліуретану завдяки цьому, разом із устілкою досягається чудова амортизація. Для комфорту задньої частини п'яти товщина підошви тут більша, тому що там необхідна додаткова амортизація для ноги. Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відео оглядів товарів у нашому магазині. Ніж черевика обладнан спеціальним відростком підошви, яка загортається на верхню частину черевиків, захищаючи замшу від бруду, пошкоджень і передчасного промокання. Така конструкція також дозволяє захистити пальці на нозі від неприємних ударів по перешкодах. Особливо це важливо у темряві. Цей рельєфний вигін на носі допомагає виконувати складні тактичні завдання. Коли необхідно пересуватися повзком або підніматися на круту гору. Матеріал підошва стійкий до нафтопродуктів. Зручність протягом дня. Ці черевики середньої висоти. За комфортом у носінні близькі до кросівок. Особливість підошви лова зефір це наявність ребер жорсткості системи МОВРЕП. Дана технологія захищає ноги від бічних ударів та додатково підтримує стопу, захищаючи від вивихів, а також забезпечує довге життя самого взуття. Таке конструктивне рішення дозволяє підошві одночасно згинатися та фіксувати ногу. А також забезпечує додатковий захист від гілок та камінців. Прокладка з мембрани Гортекс. Сприяє надходженню повітря до ноги та відведення від неї випаровувань поту. Антибактеріальна обробка підкладки та устілки посилюють цей ефект та запобігають появі неприємного запаху. Фірмова устілка. Устілка Climate Control – це передове рішення для антибактеріального захисту та регулювання температурного балансу. Вона складається із трьох частин: знизу волокнистий шар, потім прокладка. Що амортизує, і зверху приємний ковзний шар. Всі ці три шари служать для того, щоб волога, яка виробляється в процесі ходьби, виводилася назовні. Крім того, устілка анатомічна з супінатором, що забезпечує ногам додаткову підтримку та зручність. Надійне шнурування. Шнурки добре тягнуться, забезпечують щільну фіксацію. Для їх протягування передбачені три пари тканинних петель та три пари металевих закритих гачків, захищених від корозії. У язичці є додатковий пом'якшуючий шар. Це служить для того, щоб при ходьбі не було натирання тильного боку стопи. Верх язичка і верх халяви м'якший, ніж низ. Завдяки такій системі ви можете підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків, при цьому ноги не відчуватимуть дискомфорту. Водонепроникність. Висока підошва, герметичні шви, щільний зовнішній шар, на три чверті довжини прошитий язичок, запобігають проникненню вологи та бруду усередину черевиків. Тефлонове покриття черевика захищає його від забруднення та попадання всередину води. Мембрана GORE-TEX, яка розташована всередині черевика, працює за принципом вирви, захоплюючи рідину зсередини, але повністю блокуючи її надходження ззовні. Черевик можна підвісити після чищення для просушування. Для цього до задника черевика пришита невелика петля. Вона також може бути корисною у поході, коли потрібно черевики пристебнути до рюкзака. Також за допомогою цієї петлі черевики можна швидко надіти і зняти. Придбати ці берці можна в магазині шериф на сайті, який ви бачите на екрані.